Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і сьогодні я би хотіла поговорити про таку важливу річ, як те, що жінки часто звертаються до психологів з таким запитом, що як мені змусити його одружитися зі мною, як мені зробити так, щоб він дійсно захотів от стати моїм чоловіком, зробити мене своєю дружиною. Вони можуть навіть приходити з цією проблемою до якихось там гадалок, до якихось, я не знаю, екстрасенсів. І чомусь, на жаль, вони думають, що так само і до психолога треба з цим прийти, от саме з цим запитом. Тобто не розібратися, чому. Чому ти так цього хочеш, чому ти так тримаєшся за це, чому тобі це так важливо насправді, чи це твоє бажання, чи нав'язане соціумом, чи це твоя якась установка з кимось вкладена тобі в голову. Тобто чому, наприклад, ти так сильно цього хочеш і чому ти знаходишся в тих стосунках, де тобі цього зовсім не хочуть давати. Це важливі такі моменти, бо є жінки, які, наприклад, завідомо уступають у стосунки з одружним чоловіком через те, що в них внутрішній є страх починати стосунки із чоловіком, який є вільним, тому що вона насправді не хоче одружуватись, не хоче створювати сім'ю, і тому от вона собі вибирає такий формат стосунків, де чоловік вже зайнятий, вже з ним точно сім'ю не побудуєш. І вона може це несвідомо робити, тобто вона йде в ці стосунки, потім дізнається, що він одружений, йде в інші стосунки, знов дізнається, що він одружений, думає, що всі чоловіки такі погані, всі козли, всі обманюють свою дружину і так далі. А насправді це оця її внутрішня установка уникати вільних чоловіків, а шукати от саме тих, які вже мають сім'ю, які не підуть з цієї сім'ї. Оці такі установки, вони і притягують до неї оцих уже зайнятих чоловіків. Тобто вона, знаєте, як радар, от їх вишукує. І ось такий момент, це треба теж розуміти. Тому я завжди відповідаю, якщо мене таке запитують, як мені його одружити на собі, що ви ніяк не зможете його одружити на собі, якщо вам хочеться зробити це силу якось, ну вам це все одно не вдасться, тому що який взагалі сенс? Ну, от такі якісь там спроби завагітніти, якось там шантажувати, що я піду від тебе, якщо ти цього не зробиш. Ну, це можна все, звичайно, робити, якщо це ваш вибір. Але чи хочеться вам бути з людиною, яка таким чином з вами одружилася? Тобто вона не зробила це з власного <laughs> бажання, з власної волі. Вона це зробила під тиском вашим, під якимись обставинами, певними умовами. Є іноді випадки, коли якби дійсно можуть бути певні обставини, вони так складаються, що людина от задумається, що, напевно, дійсно варто створити сім'ю з цією людиною. Тобто от людина думає, ну, напевно, вже час. Тобто там от якісь моменти такі. Все склалось вкупу, і от вирішила людина це зробити, чоловік. Але якщо цього немає, якщо це не власний все-таки вибір, то не варто жодним чином його якось, як то кажуть, до цього підштовхувати. Ну, якщо людина там, не знаю, через рік, наприклад, не зробила цього, для вас це було важливо, це проговорювали на початку стосунків, то не знаю, який тоді сенс якби продовжувати, якщо ви розумієте, що вам не дадуть того, що для вас було важливо. Якщо ж ви любите цю людину, ви хочете бути просто з нею, ну тоді ви можете залишатися в цих стосунках, але розуміти, що Одруження, напевно, не є важливим і головним для вашого партнера, і не факт, що ближчим часом це зміниться, і він там стане на одне коліно і запропонує вам стати його дружиною. Тому це теж треба розуміти і якось погоджуватись з цим або ні. Тобто нести якусь відповідальність за те, що ви обираєте для себе там іти або залишатися в цих стосунках. І ось такий момент це треба розуміти. І в жодному разі, в жодному разі, я повторю, не можна якимись такими маніпуляціями, хитрими методами намагатися його переконати. Ну ось і все.